Dobrze, dobrze, panie, dobrze, posłuchajcie.
Допустіть його до об'єкту. Допустіть його до об'єкта і буде виконано.
To jest jakby tu, to dlatego, że, dlatego, że, panie Andrzeju, bardzo proszę.
Що вам заважає зараз допустити компанію-переможець по українському законодавству до електропостачання? У мене просте пряме питання. Є українське законодавство, в контракті, який ви підписали, чітко пише, що замовник проводить тендер.
Już mówię. Dlatego, że łamiecie kontrakt. Proszę zrobić to zgodnie z kontraktem.
Тендер проводжений. Будь ласка, допустіть компанію юридично і фізично. Ви зараз блокуєте будівництво заводу, за який вам заплатили двадцять сім мільйонів євро бюджетних коштів в більшій мірі.
Dla...
Говоримо про одну з найскладніших урбаністичних історій України – сміттєпереробний завод у Львові, що мав уже працювати. Чому ж він досі не працює, розберемося. Це ютуб канал Львів двадцять чотири, я Роман Смоляр. Почалося все не в цьому році і не в минулому, а ще влітку дві тисячі шістнадцятого. І тоді для львівського сміття навмисно закрили полігони. Тоді це було питання політичне, багато хто пов'язував це з тодішньою передвиборчою кампанією. Відтак питання будівництва саме заводу, який перероблятиме сміття Львова та агломерації міст-супутників, стало буквально життєво необхідним. Проект стартував із серйозною підтримкою. Європейський банк реконструкції і розвитку, гранти, розрахунки – все це. Зараз за будівництво взялася польська компанія Control Process. Міжнародний контракт на суму понад тридцять п'ять мільйонів, який може дійти і до п'ятдесяти мільйонів євро. Завод має переробляти до двохсот сорока — двохсот п'ятдесяти тисяч тонн сміття на рік. Техніку наполовину вже привезли. Вона італійсько-турецько-польська, займає територію майже десять гектарів. Ми з колегами були на заводі і на власні очі бачили, як це виглядає станом на зараз.
Вже тиждень часу, як даний об'єкт згідно контракту і додаткової угоди номер дев'ять мав би бути закінчений. Це означає, що мали бути вставлені всі вікна, мали би бути всі ворота, мали би бути всі підлоги, мало би бути багато технічного і технологічного обладнання вже завезено всередину, і воно мало, в принципі, починати вже запускати пусконалагоджувальні роботи. Тобто воно мало би бути змонтовано. Станом на сьогоднішній момент, як факт, ми бачимо ту історію, як виглядає вона зараз. Ми бачимо обладнання, яке стоїть тут. Ми бачимо сьогодні наявність кранів і дуже раді цьому. Ми раді тому, що сьогодні є працівників більше, як звичайно, теж. І ми тішимося, що незважаючи на те, що е, підрядник з нами три тижні, в принципі, не контактував, сьогодні е, він на прес-конференції не говорив про те, що роботи зупинені, як він це говорив в медіа, а е, вони продовжуються. І ми все-таки сподіваємося, що підрядник в рамках чинного контракту, який в нас дійсний до п'ятого жовтня, виконає свої зобов'язання.
В серпні двадцять п'ятого депутати Львівської міської ради офіційно звернулися до прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска через затримки зі сторони польського підрядника. Контракт завершується вже у жовтні, четвертого жовтня двадцять п'ятого року.
двадцять дев'ять мільйонів євро громада міста Львова заплатила польській компанії, яка будує завод по переробці відходів у Львові в часі війни.
Ми би ніколи цього не робили, якщо б це не були міжнародні угоди, і щоб це не була угода з Європейським банком, грантові кошти. Ми очікуємо, що компанія буде виконувати свої зобов'язання. Там є два прапори – прапор України і прапор Польщі. Ми сьогодні бачимо затягування всіх процесів з польської сторони. Це не є правильно. Тому ми звернулись до прем'єр-міністра Польщі Туска, тому що він розуміє, от він це розуміє, що від результатів цього будівництва буде залежати, як Україна буде сприймати польський бізнес в себе, коли буде можливість відбудовувати зруйновані об'єкти. Питання є політичне.
Днями на брифінг міська рада запросила представника польської компанії-підрядника. І я теж був на цьому брифінгу, і мені поведінка його видалась, чесно кажучи, трохи зухвалою. Тоді виникла серйозна перепалка між ним та Андрієм Москаленком, заступником мера Львова, та Олександром Єгоровим, директором ел ка пе «Зелене місто», яке опікується цим об'єктом.
Teraz do kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego niczego nie zrobili?
Зараз до квітня двадцять п'ятого
З
W ugodzie
року
вини
dziewięć.
е,
З вини підрядника.
підрядника. З вини підрядника.
додаткові, додаткові
Це
To jest,
угоди номер,
саме основне питання.
dobrze, to jest, to jest jakby, to jest jakby e, opinia pana Aleksandra
номер дев'ять і нічого не зробили.
Ну, дивіться, є, є визначений переможець, допустіть його до об'єкту.
Jegorowa, ale dobrze, dobrze, panie, dobrze, posłuchajcie.
Допустіть його до об'єкта і буде виконано.
To jest jakby tu, to dlatego, że, dlatego, że, panie Andrzeju, bardzo proste.
Що вам заважає зараз допустити компанію переможець по українському законодавству до електропостачання? У мене просте пряме питання. Є українське законодавство, в контракті, який ви підписали, чітко пише, що замовник проводить тендер.
Już mówię. Dlatego, że łamiecie kontrakt. Proszę zrobić to zgodnie z kontraktem.
Тендер проводжений. Будь ласка, допустіть компанію юридично і фізично. Ви зараз блокуєте будівництво заводу, за який вам заплатили двадцять сім мільйонів євро бюджетних коштів в більшій мірі.
Dla...
Що вам заважає зараз це зробити?
Panie, już, już mówię, nikt niczego nie blokuje. Proszę Zielone, nic niczego nie blokuje.
Ви блокуєте зараз будівництво заводу і не виконуєте своїх зобов'язань.
Proszę, niech Zielone Miasto wskaże datę, którą trzeba wpisać w elektroniczny system dokumentów, kiedy, za, kiedy zakończą swoje prace.
Давайте вже йдемо писати. Пане Кшиштофе, давайте йдемо вже вносимо. Ми готові.
Будівництво справді непросте. Тут майданчик складний, бо поруч Полтва, тому потрібно забити понад дві тисячі паль. Площа – це майже десять гектарів, з яких забудовано зараз двадцять дві тисячі квадратних метрів. Та запуск процесу – це не просто про бетон. Монтаж обладнання включає біосушарки, конвеєри, систему очищення повітря і сорок п'ять відсотків вже прибуло.
Ми бачимо, що загальнобудівельні роботи мали би підходити до завершення, але, на жаль, обладнання не монтується і загальнобудівельні роботи проводяться вкрай в низькому темпі. Це, звичайно, насторожує. Ми сьогодні публічно це сказали всім, і депутатському корпусу, і громаді міста, і, і закликали компанію-підрядника до негайного відновлення робіт і виконання зобов'язань в межах свого контракту.
Це не просто завод, це перший такого рівня в Україні. Він закладає взагалі систему управління відходами в цілій фактично мільйонній агломерації Львова. Це екологія, ресурси, репутація.
І ситуація ця – це лакмус того, як працюють українсько-європейські проекти, як реагують підрядники, наскільки ефективна міська система контролю. Отож, Львів забезпечив ресурси, проєктну готовність, підрядник затягує будівництво, ставить вимоги до міста, які не передбачені контрактом, підмінює поняття. В результаті цього є політичні звернення до Польщі, укладено додаткові угоди, а завод мав запрацювати влітку цього року. І згодом міська рада пішла на поступки, контракт продовжили до жовтня. Втім, сьогодні виглядає так, що роботи польський підрядник не завершить до цього часу. Львів зробив усе, що міг. Я дякую, що дивитесь Львів двадцять чотири. Підтримайте канал вподобайкою та підпискою. Побачимось.